Поки Наві за підсумками першої стадії ESL Pro League знову викликали у фанатів серцеві напади, розлади шлунку і чергові спалахи версії, кого треба міняти наступним, s1mple провів найяскравіший матч у своїй кар'єрі. Так, навіть з урахуванням усіх своїх років у Наві.
Так.
Сталося це в рамках 50-го сезону ESL Challenger League. А на одній із мап Костарєв показав рейтинг 2.85, найвищий показник за всю свою кар'єру, 22 фраги, 8 смертей і майже 128 ADR. Давай скажемо, не середньої шкоди за раунд. ADR. ADR. BC Game без проблем виграли матч з рахунком, я все чекаю проти кого, з рахунком 2-0, а s1mple завершив серію завершив з загальним рейтингом 2.09. І це можна було б оспівувати як черговий прояв майстерності найкращого гравця минулого десятиріччя. Якби не той факт, що суперниками <laughs> Vici Game була румунська Nexus, 95-та команда світовому рейтингу. Так він в прайм мені в прайм режимі іноді потрапляється. Ох, Олександр, що ти делаешь? Поки PGL та ESL чубилися стосовно своїх розкладів і вимагали справедливості і любові Valve, команда BLAST анонсувала, хочеться Blast казати, Blast, анонсувала солідні покращення для своїх турнірів. BLAST обіцяють по дві додаткові кімнати в готелі на команду. Нічого. Ладно, нехай буде. Ваучери на харчування замість стандартного кейтерингу ваучера. Що дозволить командам самостійно обирати час їжі чи просто замовити доставку. Бідні команди, як вони живуть. Лаунжі для команд на всіх великих ланах, щоб їм було де перепочити між матчами, бо до того вони що, пили з калюжі і сиділи на вулиці? Принтери для тренерів. Сподіваюся, лазерні або струйні хоча б, як мінімум. І більше персоналу на івентах, щоб оперативніше реагувати на потреби команд. А куди ще більше? Вже все зробили. Тепер цікаво, чи позначиться це підвищення комфорту на призових фондах їхніх турнірів. Принтери – це тема. Я не знаю. Мені здається, ми стали забувати, наскільки це якісний продукт. І там ти дивишся, Ancient 80%. Та просто от на такому папірці можна написати. Ancient 80%. Бігають на цей, на що я вимахуюся? Типу, я щось знаю про Ancient. Я знаю, до речі, там Donut є. Там, звісно, A main, рампа, все є. Тобто я шарю за цю історію, тримаю А. На А не ходіть. Simple. На А не ходи. Так, далі. Ну і все. Далі дивіться другий тур ЄПЛ на каналах Мейнкаста. Ми переходимо до новин. Ху-ху, доти!
Які новини, таке і фієрія. Поки команда Наві виграє чергову кваліфікацію, а клуб не може натішитися гравцями, і глядачі, до речі, теж, деякий інший клуб хлібом не годуй, дай поконфліктувати. Зараз ми дізнаємося, про кого мова. А, це ж канадська кіберспортивна організація Gaimin Gladiators офіційно подала позов проти Квіна, Ейса, Тофу і Ватсона з вимогою... З Ватсона я б стягнув би. З вимогою відшкодувати їм 7,5 мільйонів канадських доларів. Це майже 5,5 мільйонів американських доларів. Організація заявляє, що кіберспортсмени протягом 18 місяців не виконували спонсорські та медійні зобов'язання, не вигравали мейджори і дрімліги, не виграли Інтернешнл. Господи, по контракту мали. Через це менеджмент вимагав від гравців у якості штрафу відмовитися від частини зарплати, на що вони не погодилися, що призвело до конфлікту. О! <coughs> Вибачте. Я вокаліст-народник. Також під час одного із стрімів Квін сказав якомусь росіянину в пабі, що той народився в смердючому болоті. І нібито це призвело до втрати спонсорського контракту з букмекерською компанією Winline. О боже! Бігом, бігом в суд! Тільки в Київський, там, Дарницький. А ще ж не забуваємо про всю ту драму напередодні The International, де менеджмент гладіаторів трошки плутався у власних свідченнях. Хто кому заборонив чи не захотів грати на турнірі. Гравці поки ніяк не коментували ситуацію, але скоро це зроблять, бо справа вже пішла на розгляд до суду. На смердючому болоті прям. Десь під Пітером. До речі, тільки минулого тижня ми казали, що екс-гладіатори можуть залетіти в Ліквід, як вакансію команди побільшало, бо Insania повідомив, що завершив кар'єру професійного гравця після 6 років у Ліквід, з якими він торік здобув егіду чемпіонів у Копенгагені. Я дуже сумувати буду, Insania просто бусинка неймовірний. Втім, до теплого прощального слова долучилися також і клуб «Альянс», адже свого часу саме Лода виглядів, типу як видів, виглядів цю трійку хонерів, бо Insania йшов у комплекті з Мікі і Боксі, пригрів і створив їм усі умови, щоб вони розвивалися в доті. Але не є це проблемою, бо вже ейси Тофу, які ще не досудилися з гладіаторами, скоро будуть судитися, але з юристами Ліквід у саппорті. От і подивимося, гладіатори, хто краще. Ну і раз хто йде з доти, хтось у неї мусить повернутися. Після невеличкого сеансу практичної тобто некромантії, китайська кіберспортивна організація Vici Gaming оголосила про повернення в Dota 2 і анонс нового ростеру. Куди війшли?
Господи, допоможи. L, XM, WS, PYW, DY. Коротше, по літерах, так якщо порахувати, ну 11-12 літер максимум війшло. Типу, все, що можна про цей склад сказати. Більше б голосних трохи, дуже багато приголосних, дуже багато. Було і було. А ще в ніч на 8 жовтня компанія Valve запустила голосування за найкращі сети для Dota 2 в майстерні Steam. До речі, не подивився. В Dota грав, а не подивився. Найпопулярніші варіанти потрапляють до наступної колекції Collector's Cache. А кеш додали вже? Чи в КС? Ні. Всього доступні 283 сети. Голосування буде тривати до 22 жовтня. Віддати свій голос можна в головному меню Dota 2. Я там бачив кентавр топовий, всім подобається. Він як віслюк, кур'єр тепер великий такий. І ще якісь сети. <laughs> Попри давнє бажання окремих кіберспортивних функціонерів зробити галузь соліднішою і наблизити її до традиційного спорту, одна річ у нас була традиційно непорушною, а саме доступність змагань для перегляду. Тільки не кажи, тільки не пиши. Але десь уже верещать перші ластівки змін, адже компанія Capcom оголосила, що фінальні матчі чемпіонату світу зі Street Fighter 6, які відбудеться у 2026 році в березні, вперше в історії серії транслюватимуться за платною від Гадукін! І за це гроші. Глядачам запропонували модель Pay-Per-View. Перегляд одного турніру коштуватиме близько $27, а пакети з двох приблизно 40. Ого, треба брати пакет. Як ви вже, напевно, здогадалися... Пакет брати будете, <laughs> знаєш, що це вони. Як ви здогадалися, ну, реакція спільноти негативна, спалахи гніву тут і там. Ну, а найбільша проблема полягає в тому, що замість щоб розвивати і підвищувати аудиторію файтингів, видавець навпаки створює додатковий бар'єр, який тільки зменшить перегляди. Що цікаво, самі розробники Street Fighter 6 теж стали шоковані цією новиною. Просять видавця передувати, поки... Передумати, мабуть, да? Передумати, поки не пізно. Street Fighter. До речі, там...
Що? Що?
Це я своє згадав з дитинства. Для кіберспорту цей крок може стати прецедентом, якщо модель PPV приживеться. З одного боку, вона може посилити позицію організаторів і зробити їх більш незалежними від спонсорів, а з іншого боку, є ризик різкого падіння популярності змагань, бо в кіберспорті традиційно ніколи не брали гроші за перегляд трансляції. Тобі більше скажу, умовний PUBG, який ти можеш піратити просто як тварюка, І якщо потрапиш в Discord і питаєш, а чи буде clean feed? Вони кажуть, ні, clean feed а не буде, але ви можете брати нашу офіційну трансляцію і просто коментувати поверх неї. А коли це буде, ви мене спитаєте, друзі? 13 жовтня о 13:00, яке співпадіння, а стрім, мабуть, о 13:13 навіть почнеться, бо я знаю, хто буде стрімити. Починається PGS 9, глобальний турнір від першого обличчя, де будуть Наві змагатися із, ну, коротше, з якоюсь кількістю команд найкращих зі всього світу. І Китай, і В'єтнам, і Корея, і ну, ви знаєте, хто ще. Коротше, треба буде поборотися, треба буде подивитися. Отут буде посилання на мій канал, якщо я не знаю, хто буде монтувати. Богдан, ти? Отут буде посилання на мій Twitch канал, тому заходьте і дивіться весь тиждень неймовірний PUBG. Дякую, що дивилися дайджест кіберспортивних новин. Я побіг, бо в мене ще є справи. До ПБ.